Чернігівські бібліотеки поповнюються сучасною україномовною літературою. Близько ста тридцяти видань у межах проєкту «Ліга книжкових доброчинців» передав міській комунальній централізованій бібліотечній системі меценат та бізнесмен Антон Артеменко. Він звернувся до одного з українських видавництв, яке підтримало ініціативу та допомогло з примірниками, яких потребували книгозбірні Чернігова.
Мені здається, що це гарна справа зараз допомагати нам всім, нашим бібліотекам, заміщувати російськомовну літературу україномовною. Ми всі зараз прекрасно розуміємо, що нам треба плекати і в собі, і в нашому суспільстві українство, відшуковувати ті сенси, які нам дозволять зрозуміти більш широко, що це означає. Ми повинні шукати якісь варіанти до взаєморозуміння і поєднання. І, на мою думку, об'єднати нас на рівні суспільства може культура.
Проєкт «Ліга книжкових доброчинців» створили для збільшення кількості сучасної та якісної україномовної літератури на полицях. До ініціативи вже долучилися працівники культури, художники та інші відомі чернігівці.
Ми маємо через якісні книжки залучити і молодь, і відповідно всіх бажаючих, ті, які зрозуміють, що ага, в бібліотеку я прийду і я отримую оту якість книжки, і я отримую той перелік книжок, який мені потрібен. І тому в даному випадку ця акція, вона працює на підвищення рейтингу і якості бібліотеки як системи.
Ми радіємо внеску від одної книжки до ось такої кількості. Ми вдячні кожному, хто приносить з нами, дарує книжки. І ми зараз звернулися і до депутатів, і до представників влади, до представників місцевого бізнесу. Вже багато хто відкликнувся і каже, да, так, сьогодні-завтра до вас зайдемо і подаруємо книжку. Я гадаю, що ми всіх дочекаємося, всі прийдуть і подарують.
Ганна Пушкар також зазначила, що подаровані меценатом книжки розподілять між усіма філіями бібліотеки.